Переміщені дівчата і жінки з інвалідністю. Кожна внутрішньо переміщена жінка має такі ж права, що й інші мешканці та мешканки приймаючої громади. Пам'ятайте, що ви маєте право на продовження усіх соціальних виплат, пов'язаних з інвалідністю, та на поновлення виплат у разі їх припинення, укласти декларацію з сімейним лікарем та отримувати медичні і реабілітаційні послуги, отримувати допоміжні засоби реабілітації та соціальні послуги в громаді, на освіту, працю, доступ до інформації та включення в ухвалення рішень, на захист від дискримінації, насильства та експлуатації, отримувати виплати як людина з інвалідністю, отримувати допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Така щомісячна виплата для людей з інвалідністю становить 3 тисячі гривень, на доступ до належного житла та умов проживання. У разі порушення ваших прав ви маєте право на захист. Отримайте підтримку, безкоштовну юридичну допомогу від організації Fight for Right.